Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Підтверджено, Російська Федерація не зупиняється і продовжує руйнувати дамби. Тепер вже ворог підірвав дамбу у Запорізькій області. Про це в етері телемарафону заявив речник Об'єднаного координаційного центру Сил оборони Таврійського напрямку Валерій Шершень. Мова йде про дамбу на річці Мокрі Яли. Росіяни підірвали дамбу поблизу села Новодарівка Пологівського району Запорізької області на межі з Донецькою областю. Вочевидь, ворог намагається зробити усе, аби зупинити наступ українських військ. Підрив дамби призвів до затоплень. Це призвело до затоплення обох берегів річки Мокрі Яли, заявив Шершень. Водночас речник Об'єднаного координаційного центру Сил оборони Таврійського напрямку наголосив, що на перебіг контрнаступальних дій ЗСУ це жодним чином не вплине. Українські війська на низці напрямків перейшли до наступальних дій, а росіяни відповідно до оборонних, зокрема мова йде про Таврійський напрямок. Уже є перші успіхи. 11 червня стало відомо про звільнення населених пунктів Благодатне та Нескучне Донецької області на межі з Запорізькою областю. Благодатне звільнили бійці 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша, а про звільнення Нескучного повідомили бійці 7-го окремого батальйону «Арей» Української добровольчої армії 129-ї бригади сил ТРО. Бої тривають. Наші воїни роблять усе і навіть більше. В той же час Росія у терміновому порядку перекидає війська з Білгородської області на Запорізький напрямок фронту в Україні. Є інформація про те, що ворог підтягує на Запорізький напрямок значні резерви, як людські, так і техніку. Є полонені з бригади, які до цього були на чергуванні у Білгороді, розповів військовий експерт Олег Жданов. Він нагадав, що Запорізький Таврійський напрямок на сьогоднішній день найгарячіший. Тут ЗСУ ведуть наступальні дії. Закінчується перший тиждень бойових дій. На цьому напрямку він дуже важкий. З'явилося відео боїв не завжди удалих, але тим не менше у нас і тут все одно є успіхи. При цьому він згадав населені пункти Лубкове, Левадне, Работине, Вербове та Велику Новосілку, де є просування ЗСУ. Досить важко, тому що це перша лінія оборони. Тут найбільш мотивовані, найбільш укріплення. Отже, є успіх. Так, він дається важко. Так, це наступ і втрати будуть як у техніці, так і в людях, на превеликий жаль. Але без цього не можна, заявив Жданов. При цьому він закликав усіх черпати інформацію з офіційних джерел. Відео з нашою колоною, яка потрапила на мінне поле і була обстріляна російською артилерією, де було пошкоджено танк «Леопард» і 5 БМП М2 «Бредлі». Третю добу тиражує російська пропаганда і подає це так, як ніби вони 100 500 бойових броньованих машин і танків вже знищили, вже всіх перемогли. Дивіться на наше зведення, в якій кратності вражає технікою озброєння рашистська сторона. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.